Каналу The Wrestling Corner в цьому році вже зовсім скоро виповниться два роки. Саме двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року мною почалось створення контенту, пов'язаного з wrestling українською мовою. І хоч спеціально до цієї дати я хочу зробити окремий святковий ролик, в цьому я хочу продовжити тему відео, яке мені принесло першу популярність, а саме згадати ще більше найгірших головних чемпіонів в історії професійного wrestling. Тема і досі є доволі дискусійною, тому сподіваюся на ваші думки, чи варто було додавати цих реслерів, про яких ви зараз почуєте. А можливо, я декого і не додав. Чекаю в коментарях. Перемога ар ві ді у матчі проти Джона Сіни на і сі дабл ю One Night Stand дві тисячі шість була історичною. Арена вибухнула від емоцій, фанати нарешті побачили, як улюбленець натовпу отримує заслужене визнання. Це був момент тріумфу не лише для Роба Ван Дамма, але й для всієї спільноти фанатів і сі дабл ю. До цього ар ві ді став одночасно і чемпіоном wwwe, тож це мало закріпити його в пантеоні головних зірок. Але не все сталося, як гадалося. Попри гарний початок, Роб не зміг утримати обидва титули довше місяця. Усе зіпсувала особиста недбалість. Його арешт за зберігання наркотиків саме на піку його кар'єри змусило wwwe швидко зняти з нього обидва чемпіонства, і вся ця історія закінчилася не гучним боєм, а ганебним падінням. ар ві ді мав усі задатки легендарного чемпіона: неймовірна харизма, унікальний стиль бою, шалена підтримка публіки. Ще у дві тисячі другому році він був серед найпопулярніших суперзірок компанії, і багато хто вболівав за те, щоб він став чемпіоном. Але wwwe зробила ставку на інших, зокрема на Triple H, залишивши Роба в тіні. Коли йому нарешті дали шанс у дві тисячі шостому, він буквально зірвав джекпот, вигравши Money in the Bank і гучно реалізувавши контракт. Але замість довгого та вдалого володарювання титулом ми отримали короткий і заплямований скандалом період, що не дозволив його перемозі перетворитись на щось по-справжньому легендарне. Історичне завоювання Тесси Бланчард головного титулу Impact мало б стати не просто віхою в історії промоушену, а справжньою революцією у світі wrestling. Вперше в історії головний чоловічий титул здобула жінка. Це мало б зміцнити імідж Impact як інноваційної та прогресивної компанії. Проте все пішло зовсім не так. Одразу після здобуття титулу почали спливати численні скандали. Бланчард звинуватили у токсичній поведінці за лаштунками, включаючи випадки булінгу та расистських висловлювань, що сильно вдарило по її репутації. Незважаючи на спроби Impact дистанціюватися від цих звинувачень, публічний осуд лише зростав. Ситуацію погіршила пандемія ковід дев'ятнадцять. Через небажання з'являтися на шоу, Impact був змушений позбавити її титулу, а згодом і розірвати контракт. Це означало, що двері до компанії були для неї остаточно зачинені. Але у дві тисячі двадцять четвертому році Тесса неочікувано повернулась до компанії. Це повернення викликало змішані реакції. Одні побачили шанс на виправлення минулих помилок, інші – черговий піар-хід. Та незалежно від оцінки, її період володіння головним чемпіонством досі залишається однією з найсуперечливих глав в історії сучасного wrestling, тим паче в історії ті ен ей.
Стрімкий злет Кріса Джеріко до статусу головної зірки був без перебільшення вражаючим. У W C W його талант і харизма ігнорувалися, але з переходом до W W E все змінилося. Його дебют у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році став одним з найвідоміших моментів на Raw і миттєво зробив його улюбленцем фанатів. У квітні двотисячного року він переміг Triple H у боротьбі за головний титул W W E. Щоправда, тримав він його лише кілька хвилин, адже рефері того матчу Ерл Хебнер під тиском гравця дане рішення скасував. Дехто скаже, що титул потрібно було залишати в Джеріко, однак в грудні дві тисячі першого року на P P V Vengeance він робить неможливе. В один вечір перемагає Скелю та Стон Колда Стіва Остіна, ставши першим в історії беззаперечним чемпіоном світу. Це мало бути моментом тріумфу, але натомість це стало початком одного з найбільш розчаровуючих титульних правлінь у W W E. На екранах його зобразили як слабкого, боягузливого чемпіона. Він був фактично лакеєм для Стефані Макмен та її собачки. Замість того, щоб закріпити за ним статус головної зірки компанії, W W E просто перетворило його на фонового персонажа в історії повернення Triple H. І хоч в подальші роки Джеріко неодноразово доводив свою геніальність у ф'юдах з Шоном Майклзом, Кевіном Оуенсом, це його чемпіонське правління в W W E залишається прикладом змарнованого потенціалу. І не через брак таланту, а через поганий букінг, який залишив по собі гіркий післясмак. Дехто може з цим не погодитися, але наслідки перебування Сі Ем Панка в ролі головного чемпіона A E W показали, що це рішення принесло набагато більше шкоди, ніж користі. Коли Панк дебютував у A E W у серпні двадцять першого року, це був момент, про який мріяли мільйони фанатів. A E W мала унікальний шанс натиснути на газ і зробити його обличчям компанії буквально з першого дня. Але вони зволікали. Вирішили дочекатися закінчення його ворожнечі з Ем Джей Еф, яка, без сумніву, була хорошою. І ось, нарешті, Сі Ем Панк перемагає Адама Пейджа, чемпіона, чий рейн був, чесно кажучи, сірим та млявим. І що ми отримаємо далі? Через п'ять днів після завоювання титулу Панк оголошує про травму. Компанія опиняється в незручній ситуації з тимчасовим чемпіоном, яка згодом лише ускладнюється. Починається непорозуміння щодо статусу титулу, хто справжній чемпіон, а хто тимчасовий. Але на цьому все не закінчується. Сі Ем Панк повертається і починає нове протистояння, але атмосфера в роздягальні вже напружена. Кульмінація – сумнозвісний скандал після шоу All Out дві тисячі двадцять два, реальні бійки за лаштунками, після яких його відсторонюють, та врешті-решт він уходить з компанії. Спадщина Брета Харта в W W E і професійному wrestling була непорушною до його переходу в W C W у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він був технічно досконалим майстром рингу і символом доби нової генерації реслерів компанії Вінса Макмена. Очікувалось, що після його переходу до компанії Тернера після скандального монреальського облому він стане новим обличчям компанії та основним конкурентом Хогану, Ен Дабл ю О та іншим.
Проте реальність виявилась гіркою. Замість того, щоб використати надзвичайну популярність і резонанс навколо його імені, W C W зробила все, щоб розмити бренд Брета Харта. Він дебютував без помпезності, без сюжету, який б розкривав його як зірку, і його перші поєдинки не мали жодної ваги. На тлі божевілля понеділкових війн, коли потрібні були чіткі рішучі кроки, W C W поставились до Брета як до другорядного персонажа. І хоч Харт двічі ставав чемпіоном світу W C W, обидва його правління були короткими, хаотичними і без жодного значного впливу. Його перше чемпіонство навіть не виглядало як тріумф, друге виглядало радше жалюгідною спробою компанії виправити свої помилки. Однак не варто також забувати і про особисті трагедії. Смерть його брата Оуена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, серйозні травми, отримані в поєдинку з Голдбергом, і загальна втома від хаосу всередині W C W. Це все зробило одного з найвидатніших чемпіонів W W F одним з найгірших головних чемпіонів W C W. Причому не через власні помилки, а через абсолютну безпорадність і дезорганізацію самої компанії. У кожному промоушені, незалежно від його масштабу, завжди знайдеться хоча б один чемпіон, про якого шанувальники згодом шкодують. Але іноді трапляється дещо ще гірше. Чемпіон, ім'я якого викликає одне єдине запитання – хто це в біса такий? І Джонні Хотбаді – це яскравий приклад саме такого випадку. Хотбаді – це не просто ім'я, яке забули. Це ім'я, яке майже ніхто й не знав. Навіть завзяті фанати wrestling часто розгублено знизують плечима, почувши його. Та все ж він був другим чемпіоном Eastern Championship Wrestling, ще до того, як вона стала тією легендарною E C W. Перемігши самого Джима Снуку, одну з найбільших зірок того часу, Хотбаді утримував титул сімдесят дев'ять днів і за цей час не запам'ятався взагалі нічим. Зрештою, він віддав титул тому ж Снуці і просто зник. Зараз його ім'я згадують хіба що в списках чемпіонів E C W, і навіть там воно виглядає як помилка в друці. До дві тисячі першого року W W E мали лише один головний титул – чемпіонство W W E. Але після закриття W C W у березні того ж року W W E успадкувала і їхній головний титул, який ще деякий час використовувався на шоу компанії Вінса Макмена. Під час головного поєдинку SummerSlam дві тисячі один під час сюжету вторгнення Рок переміг Букера Ті та здобув це чемпіонство. І хоча це мало вигляд грандіозної перемоги W W F, сам факт, що Рок, символ W W F, став чемпіоном W C W, був абсолютним нонсенсом. Його чемпіонський рейн був коротким і практично нічим не запам'ятався. Два захисти і повне домінування зі сторони W W F. Фанати не сприймали це як перемогу, а радше як похорон для ще одного історичного чемпіонства. До грудня титул було об'єднано з головним титулом W W F, і чемпіонство W C W остаточно зникло.
У дві тисячі шостому році W W E відновила E C W як третій бренд компанії. Їхнє чемпіонство було повернуте після п'ятирічної перерви і захищалося на телебаченні W W E до лютого дві тисячі десятого року. Джек Свагер став одним з останніх реслерів, котрий отримував цей титул, вигравши його всього через кілька місяців після свого дебюту в основному ростері. Хоча його правління в E C W було технічно стабільним, йому бракувало будь-якої вагомої харизми чи значимих протистоянь. Його період як чемпіона пройшов майже непомітно, а перехід на SmackDown і виграш чемпіонства світу у важкій вазі в дві тисячі десятому році лише підкреслив його слабкості. Попри несподіваний виграш грошового кейсу і моментальний cash-in, Свагер не міг закріпитися як переконливий головний чемпіон. Його промо були млявими, образ шаблонним, а матчі нудними. Публіка не вірила в нього, а W W E швидко знизила його статус, зробивши його одним з найнезапам'ятніших чемпіонів світу.